В умовах контракту поіменне голосування 22.12.2016 року. Так, підтверджують, проголосували 67, рішення не прийнято. Протокол огляду. Під час огляду автомобіля поруч переднього пасажирського сидіння на трап'яному килимі виявлено та вилучено 600 доларів США номіналом по 100 доларів США з наступними серіями номерами. Не заперечуєте, так, Дерев'янчук, що вилучалося у вас в автомобілі?
Не заперечую. Не в моєму автомобілі.
Ну, в автомобілі, в якому ви перебували.
Да.
То ви перебували там з Кравцем?
Да.
Інших осіб не було?
Ні.
І працівників Служби безпеки?
Да, вони тут під'їхали.
Ну, під'їхали вже тоді, коли кошти знаходилися в автомобілі, чи приїхали з коштами?
Да. Ні, вони потім під'їхали.
Після того, як...
Да, я не заперечую, ваша честь, я це не заперечую.
Заступник голови Ради Хмельницький Майдан Кравець за попередньої домовленості на користь голови Ради Ніщука здійснив вимагання коштів у Блідного. Кравець і Дерев'янчук. Так, параграф. В судових дебатах прокурор, просить суд.
Шановний суд, прошу задоволити дане клопотання та обрати Дерев'янчуку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Дякую. Прокурор суд, будь ласка.
Ваша честь, ми підтримуємо дане клопотання, вважаємо його належною мірою обґрунтованим, пропонуємо обрати міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 60 днів.
Дякую. Слідчі. Підтримуємо клопотання, погодження з прокурором. Захист, будь ласка, ваша думка.
Значить, ми заперечуємо проти даного клопотання і ще хочу доповнити, тут прокурор сказав, що просить, якщо у разі, коли суд прийде до висновку, щоб обрати такий запобіжний захід як заставу, що просить 2 мільйони гривень і обґрунтувавши це тим, що це значний суспільний інтерес. Ну, який значний суспільний інтерес? Це, боронь Боже, не вбивство, не зґвалтування неповнолітніх, малолітніх. Не такий це особливо важливий злочин, особливо тяжкий. Тим більше мій клієнт не є такою особою загальновідомою, не посадова особа, не високого рангу. Я вважаю, що це не є злочин, який, то, що прийшли люди підтримати його друзі, це не викликало такого суспільного інтересу. Наприклад, мої сусіди, друзі не знають, хто такий Дерев'янчук, і не чули, що він там щось скоїв. І сума, яка виходить за рамки передбачених сум, передбачених в кодексі, вважаю, що це немає підстав для такого рішення. То я, ваша честь, якщо ви прийдете до висновку, щоб обрати заставу, прошу, ваша честь, все це врахувати і щоб мій клієнт мав можливість внести суму помірну. Дякую, ваша честь.
Будь ласка, підозрюваний, суд буде видалятися в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Підтримую адвоката.
Ваш виступ в судових дебатах.
Підтримую захист в повній мірі.
Учасники процесу, репліки.
Так як немає, суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.